Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. США, новий президент і Конгрес уже відмовляються надати нам додаткові гроші, але не тільки через Трампа. РАЗУМКОВ в одному із відео гарно розписав ситуацію в Україні та розповів про те, як Зеленський, як шоумен, брав гроші в Росії, коли ще не був президентом і коли в країні вже була війна, керуючи кварталом, пустили газ людям в очі. А зараз в нього нова порада для влади, для та всіх внутрішніх зрадників і агентів ФСБ. Далі мовою оригіналу.
Минулу п'ятницю ви скасували засідання Верховної Ради, де мали поговорити про питання роботи уряду. Причому навіть публічно нікому не розіслали з депутатів інформацію, що засідання не буде. Жодної інформації офіційно не надійшло, а засідання не було. І потім виглядає, що Верховна Рада не працює, Офіс молодці, Кабмін молодці, а Верховна Рада поховалася.
Який номер поправки? Що стосується відміни засідання попереднього, я просто хочу поінформувати, що з середи я був у відрядженні в Канаді, а це було рішення Погоджувальної ради. Ще раз, ви почули це? Дякую.
Дивіться, те, що немає на місці Голови Верховної Ради, це проблема Голови Верховної Ради, він має це тоді передати право керування або першому заступнику, або заступниці, виходячи з вашої логіки. Погоджувальна рада не курує діяльність Верховної Ради і Апарату. Я вам ще раз повторюю, скасування засідання Верховної Ради, жодної інформації до народних депутатів не було доведено. Якщо ні, якщо я кажу неправду або я помиляюсь, покажіть мені офіційний лист про скасування засідання Верховної Ради минулої п'ятниці. Хто прийняв таке рішення, чому засідання не відбулося, а зарплату ми всі отримали. Будь ласка, покажіть. Яке рішення Погоджувальної ради? Хто там приймає рішення? Хто є точкою прийняття рішень і потім його затвердження?
Дякую.
Такого немає. Дякую.
Дякую.
Нешановні корупціонери, вітаю вас з Міжнародним днем боротьби з корупцією. Не бажаю вам здоров'я, не бажаю вам родинного затишку, не бажаю вам грошей. Бажаю вам пошвидше отримати вироки. Вироки, на які ви заслуговуєте. Бажаю від себе і від українського народу, щоб ви понесли відповідальність за всю ту корупцію, яка була до повномасштабного вторгнення і яку ви впроваджуєте сьогодні. Щоб ви відповідали і перед українським народом, і перед всім світом, який вже прямо зазначає про те, що ви заробляєте на снарядах, на мінах, на об'єктах фортифікацій, на укріпленні об'єктів енергетичної інфраструктури, заробляєте в лапках на всьому. Заробляєте на крові наших з вами співгромадян. Бажаю вам, щоб ви точно знали, за що ви відповідаєте. Бажаю, щоб кожен українець знав вас в обличчя і ніколи більше таких людей, як ви, не було в українській політиці і в українській державі.
Бажаю вам зникнути. Зникнути назавжди. В нас кажуть, як класно працює ТЦК. Воно класно працює у Львові, у Києві, питань нема, в Одесі. А чого воно не працює в Кураховому? А чого воно не працювало в Селідово, Новосілка велика, Куп'янськ, там є де покататися. Я щось там ТЦКшників не бачив. Скажіть мені, будь ласка, чим ця територія відрізняється від Києва? А чого там немає ВЛК, МСЕКів, які заробляли мільйони гривень? Що там вони не працюють під обстрілами, так як працює бізнес, якому ви сьогодні піднімаєте податки? Ви ж підняли податки для всього бізнесу і для тих, хто знаходиться на прифронтовій території. І в тому торговому центрі, якщо це так можна назвати, колишній універмаг, куди прилетіли в Куп'янську рашистські ракети. І загинули люди, або поранення отримали люди. І так само в усіх містах, які знаходяться повз лінії фронту, і маленьких, і великих. Я можу перераховувати не лише те, що я зазначив, а й Харків, Дніпр, Запоріжжя, Одесу, Херсон. Всі ці території нічим не відрізняються в плані ваших податків, якими ви знищуєте цей бізнес, від того, що знаходиться сьогодні в Києві.
Волонтер Юра Брайтон підхоплює думку: за 3 дні здати Україну не вийшло. Патріоти стали на захист, генерали наплювали на накази про відведення і всі разом почали захищати країну. Тепер Зеленський планомірно знищує армію, знімає генералів, саджає військових патріотів, розвалює структури управління армією, призначає своїх блазнів кураторами армії. Не вдалося здати за 3 дні, здасться пізніше. Після 20 травня повноваження все: або добровільно роби уряд національної єдності, або просто йди, інакше імпічмент, але все одно здасть. Оманський план ніхто не відміняв. І тепер лишився єдиний вихід. Якщо генерал його самого не знімуть, країна буде повністю знищена. Сценарій Піночета теж ніхто не відміняв. Те, як був здійснений вивід наших військ зі свого часу Авдіївки, то таки катастрофа. Каюся за свій надмірний оптимізм у попередньому пості. Все можна говорити, багато часу пройшло. На жаль, судячи, що по розповідям наших військових, які могли вийти з оточення, то це була таки катастрофа. Це був повний хаос, а не організований відступ занадто пізно і вже безнадійно в умовах. Сирський на кінець-то наважився і на відхід з Авдіївки. При виході з оточення загинули або потрапили у полон орієнтовно біля 850 наших воїнів. З них біля 350 поранених, які не були евакуйовані. Генерал М'ясник показав, чого він вартий як керівник і чого варті планування його операції без участі генерала Муженка або Залужного. Ось тільки перший наслідок розгрому керівництва ЗСУ миршавим недомірком. А потім втеча в Ростов ПС. Як можна було бути такими ідіотами, щоб спочатку оголосити про вихід і тільки потім почати його проводити, щоб вороги вже були готові вас розстрілювати як в тирі? Пригадали би краще, як шедеврально відвів війська з Дебальцево генерал Муженко. Спочатку вивели і тільки через день про це оголосили. Орки ще 2 дні обережно заходили на залишені позиції, бо не вірили, що наші зуміли вийти. І в полон потрапило тільки 20 чоловік з найвіддаленішого ВОПу, із яким було втрачено зв'язок.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.